У цьому відео я вам розповім, що таке набори рівнів, вони ж level pack и або паки рівнів, якщо українською переклад паки рівнів, англійською level pack. То що ж це таке? Level pack и – це набори рівнів, які видають доступи учням до безпосередньо рівнів. Давайте дивитись на прикладах. Ось у нас в компанії є чотири рівні. Зазвичай у вас вже створений перший дефолтний level pack з чотирма першими рівнями. Що це дає? Ось на прикладі поряд телефон. У цього учня, якому надано цей level pack, є в доступі ці чотири рівня. Таким чином, регулюючи кількість рівнів, які входять до цього набору, ви можете регулювати доступи, які видаються учням. Давайте роздивимось на прикладі. Тут я видалю рівні, залишу лише один до мого тестового учня. Перевіряємо, і як бачите, у цього учня залишився лише один доступний рівень. Таким чином, ви, якщо у вас є якась певні, певна кількість рівнів, наприклад, десять, ви можете створювати набори. Там перший, третій рівень, наприклад, для новачків, середній рівень, наприклад, рівні п'ятий, сьомий. І для учнів з досвідом, наприклад, левели з сьомого по десятий, або всі разом, або у будь-якому порядку. Давайте дивитись. Створюємо level, наприклад. Наприклад, назвемо, назвемо його level два три, обираємо сюди відповідні левели. Тут же ви можете вказати, коли до цього набору відкриється доступ в певну дату, та коли зачиниться. Ніколи, через кілька днів, наприклад, через сорок, або точно у якусь дату. Це ви виставляєте за власним розсудом. І, відповідно, коли да, сплине час, то цей рівень, його більше у учня не буде, він йому буде недоступний. Тож створюємо цей набір. Після того, як набір рівнів створено, ви тут же можете додати до нього учнів. Натискаєте «Додати» та обираєте учня. Тепер подивимось, що це змінило у застосунку. І ось у застосунку у цього учня вже три рівня доступно.
Все працює, все добре. Зверніть увагу, що найчастіше запитання, яке ми зустрічаємо, є таке. Наприклад, створили ще один рівень. Зараз створимо. Ось, створили ще один level і запита- запитують, ми додали level, а його у застосунку не з'явилось. Це саме тому, що цього левела немає у level pack ах. Бо саме ними вирішується, які доступи видані учням. Тобто, щоб додати новий рівень до якогось з наборів, ви обираєте, який вам потрібно, та додаєте. Обираєте цей рівень, зберігаєте. Все. У учнів він з'явиться. І ось дивимось, цей рівень з'явився і доступний. Також зверніть увагу, що ви можете керувати наборами рівнів безпосередньо з профілю користувача. Тут в списку предметів ви обираєте, які набори рівнів цьому учню доступні. Таким чином, створюючи різні набори рівнів, розташовуючи рівні в наборах саме так, як вам потрібно, ви можете дуже гнучко керувати системою. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. А якщо ні, пишіть техпідтримку, ми вам допоможемо. Дякую, до побачення.